Усім привіт! Сьогодні у нас на огляді живлення часничку, якраз прийшла пора. Як бачимо, там вже маленький початок стрілочок, але стрілочок ще немає. На даному етапі, на даній фазі розвитку ми виключаємо повністю азотні добрива, нічого ми, ніяких органічних, боже борони, ніякого азоту ми нічого не додаємо. Зараз йдуть дощі, є високий ризик грибкових захворювань. Хто бажає, там має сенс зробити обробку від грибкових захворювань. Я на даному етапі зараз переходжу на фосфорні калійні добрива, це буде перше живлення. І наступне живлення планується тоді, коли піде перша стрілочка. Ми стрілочки зріжемо і зробимо знов фосфорно-калійне живлення. Для того, щоб нагнати велику головку і мати великий урожай, буде гарний часничок. Що нам потрібно для того, щоб зробити живлення? В мене буде там на два відра робитися розчин. Так що там на показники ваги можете сильно не звертати увагу. Тобто, це все множимо на 2. Класично ми додаємо монофосфат калія 10 г, сульфата калія 15 г, сульфата магнія 10 г, сульфата цинка, сульфата марганця по 5 г обов'язково. Також потрібно додати борну кислоту, яку ми розчиняємо, як завжди, в гарячій воді з додаванням лимонної кислоти. Всіх здивує борна кислота. Ну і сульфат цинка, марганця, в принципі, мікроелементи. А це, по суті, самі основні елементи для живлення часника, щоб сформувати гарну головку, щоб відбувався поділ зубчиків. Ніхто не додає борної кислоти, це якось, ви цього ніде не почуєте. А це дуже необхідний елемент в живленні часнику. Так що обов'язково зробіть по цьому рецепту і побачите результат. Всі результати моєї цих обробок і живлення будемо підводити підсумки в кінці сезону під час зборів урожаю. Так що, кому буде цікаво, підписуйтесь на канал, спостерігайте. Я намагаюся актуально висвітлювати живлення різних культур, різні способи, різні варіанти. Хтось для себе щось те почерпне корисно. Всім успіху, хай щастить!